Друзі, вітаю усіх! Сьогодні на продаж маємо Renault Scenic дві тисячі десятого року випуску. Автомобіль у нас з бензиновим двигуном один і шість, простий ем пі ай-ний двигун ка чотири ем. Хто знає, що це за двигун, я думаю, в курсі, що він досить є ресурсним, економним і надійним, і невибагливим. Даний автомобіль йде в нас у темно-сірому кольорі, мокрий асфальт. Має чудовий стан, візуальний, немає ніяких пошкоджень, немає ніяких дефектів. Ось показую вам його з усіх сторін. Чудовий стан кузову. Має двісті тридцять сім тисяч оригінального пробігу. Ось, будь ласка, зафіксуйте ВІН-код, кому потрібно. Можете пробивати по базам, перевіряти. Також підключимо діагностичне обладнання, подивимось пробіг по блокам. Зараз давайте пройдемось більш детальніше по даному автомобілю. У нас спереду йде лінзована оптика в дуже чудовому стані. Також є омивачі фар, протитуманні фари, передні і задні парктроніки в нас ідуть. Бачимо стан капоту, нічого не посічено, не побите. Біленьке це в нас падає легенький сніжок зараз. Ось стан цієї сторони оптики. Все просто в ідеалі. Немає абсолютно ніяких пошкоджень. Автомобіль у нас іде на шістнадцятій гумі, на шістнадцяти колесах. Гума у нас зимова, що спереду, що ззаду. Спереду взагалі стоїть повністю нова дві тисячі двадцять третього року випуску з пупиришками ще абсолютно без пробігу. Нова гума. Так, ось бачимо стан кузову, ніде ніяких царапин немає. У нас є безключовий доступ, автомобіль відкримика-, відмикається автоматично. Потрібно просто, щоб ключі були в кишені. Ось, як бачимо, задня оптика в якому стані, просто шикарному. Так, ось такий стан заднього бамперу. Відразу для тих, хто дуже підмічає різні деталі, е, скажу, що заглушечка ця є на місці. Просто її забув взяти з собою, як їхав фотографувати. Такий Стан бамперу заднього, фаркопу. Фаркоп у нас з'ємний, також у нас задні парктроніки, як я й казав. Ця сторона, ось бачимо, які в ідеальному стані стопи. Дах абсолютно рівненький на автомобілі, взагалі немає ніяких даже дрібних царапин чи м'ятин. Дуже шикарний стан автомобіля. Ось. Також у нас гарні тормозні диски, тормозна система в хорошому стані. Також в даному автомобілі у нас автоскладання дзеркал, датчики світла дощу, електричний ручник. Досить гарна комплектація, двозонний клімат-контроль, круїз-контроль, повний електропакет. Дуже крута комплектація для даного автомобіля. Авто повністю справне, в ідеальному технічному стані. Все скло, включаючи лобове, в нас в оригіналі. Жодне скло в нас не міняно. Для тих, хто відразу задасться питанням, для чого ж тоді знімали заглушку ззаду, скажу, що і спереду також була знята заглушка, як автомобіль приїхав, бо автомобіль завантажували і розвантажували з е, лавети. Чому так було? Тому що даний автомобіль був придбаний з дефектом вижимного підшипника, тобто потік вижимний підшипник, і автомобіль через то своїм ходом не їхав. Саме через цю причину вдалося придбати дуже класний варіант. На даний момент ми усе замінили, тобто встановлений новий вижимний, нове повністю все щеплення. Тобто, е, так як ми знімали коробку для того, щоб поміняти вижимний, вирішили відразу замінити увесь комплект, щоб людям вже було усе повністю замінено. Тому на даний момент в автомобілі стоїть новеньке повністю щеплення. Всіма улюблений К чотири М двигун. Антифриз, звертаю вашу увагу, чистенький. Абсолютно, хто знає, буває там бачок чорний весь тут, він абсолютно прозорий, що теж наголошує на тому, що пробіг є маленький в цьому автомобілі, і за ним завжди вчасно дивились, вчасно обслуговували. Болтики в нас всі ціленькі, не збиті ніде грані. Все в повному оригіналі, всі фари, кріплення, все також в чудовому стані. Ніде нічого немає поцарапаного. Двигун Двигун у нас сухенький. Хто приїде, матиме можливість заїхати на яму, перевірити автомобіль знизу, завести, послухати, бо він дійсно чудово працює, не піддимлює. Вся екологія на місці. Багажний відсік також гарно збережений. Пластик у нас в ідеалі, всі заглушечки у нас на місці, нічого ніде не загублено. Тут у нас все в повному оригіналі. Болтики також в оригіналі, як бачимо. Проєми всі, фари, бампер, повністю все ціленьке. Ось як бачимо, підсвіточка, все працює, сидіння не зашарпані, боковинки, підлога, також все в хорошому, гарному стані. Звичайно, у нас є присутня запаска, домкрат, ключ, все також присутнє. Салон у нас в ідеальному стані також. Найперше звертаю вашу увагу чотири електросклопідйомника, електрокоректор дзеркал та електроскладання дзеркал. Все у нас також в робочому стані. Двері ніде не побиті, не пошорхані. Пороги також в ідеальному стані, мають такі хромові накладки. Ось такий класний візуальний стан. Отож, ми підключили діагностику до даного автомобіля, перевірили всі наявні блоки, ніяких помилок немає. Зараз ще в онлайн режимі зайдемо в блок двигуна, передивимось ще деякі параметри. Ось бачимо, що жодних помилок на табло немає, автомобіль заведений. Так, читаємо коди. Коди помилок відсутні. Отож, давайте перейдемо до перевірки товщиноміром даного авто, перевіримо його на наявність окрасів. Отже, давайте розпочнемо з капоту. сто тридцять один, сто сорок шість, сто двадцять шість, сто сорок п'ять, сто двадцять шість. Капот у нас в оригіналі. Передні крила пластик, двері сто двадцять шість, сто двадцять сім, сто двадцять сім, задні двері сто двадцять сім, сто двадцять шість, сто дев'ять, крила задні сто тридцять, сто тринадцять, сто двадцять три, сто сорок два, сто тридцять один, сто одинадцять, сто сорок п'ять, сто сорок п'ять, сто дев'ятнадцять. Дах автомобіля дев'яносто два і дев'ять, дев'яносто вісім, дев'яносто вісім, вісімдесят сім і чотири десятих. Тут все в повному оригіналі. Задня ляда сто тринадцять, сто двадцять сім, сто тридцять три, сто тридцять три, сто двадцять чотири, сто двадцять чотири, дев'яносто дев'ять і вісім, сто двадцять три. Тут ляда в оригіналі також. Це крило дев'яносто дев'ять, сто двадцять шість, сто двадцять шість, сто тридцять п'ять, сто двадцять три, сто сорок шість, сто сорок шість, сто шістнадцять, дев'яносто, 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 сто тридцять два, сто двадцять чотири. Так, тепер ці дві дверки у нас йдуть під лаком. сто сорок сім, сто шістдесят один, сто сімдесят вісім, сто дев'яносто п'ять, сто сімдесят шість, сто сімдесят шість, сто сімдесят сім, сто п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят п'ять, сто сорок вісім, сто шістдесят, сто тридцять вісім, сто сорок чотири. Отже, маємо по даному автомобілю мінімальних два косметичних підкраси. Це є дві цих дверки. Б'ються вони в самих мінімальних величинах, тобто це просто напил, повторний напил лаку. Можливо, десь була мікроцарапинка і по гарантії її ще в Європі підфарбували. Зроблено чудово, з кольору не вибивається, шпаклівки немає ні грама. Покажу також проєм шістдесят два і три, шістдесят вісім і два, шістдесят вісім, шістдесят три і вісім, шістдесят вісім і сім, сімдесят п'ять і три, вісімдесят п'ять і три, шістдесят дев'ять і два. Тобто тут все завод. Так, шістдесят дев'ять і два, сімдесят чотири, вісімдесят дев'ять, шістдесят п'ять, шістдесят п'ять, сімдесят шість, сімдесят. Отож, підсумуємо по даному автомобілю. Автомобіль у нас з оригінальним пробігом, в чудовому стані кузов, рівненький, гарний, без будь-яких пошкоджень, наближений до ідеального. Всього лише два невеличких косметичних підкрас двох дверей. Це напил лаку, без шпаклівки. Всі проєми, всі силові конструкції, все в автомобілі в повному оригіналі. Жоден болтик на автомобілі не кручений. Дуже чудова комплектація на лінзах, на парктроніках, датчиків безліч, клімат, омивачі.
Безключовий, повністю всі рідні вікна, включаючи лобове. Класна зимова гума, ззаду Б У, але в хорошому стані, спереду абсолютно нова, без пробігу взагалі. Новий комплект зчеплення, вижимний, корзина та диск. Все новеньке, встановлено. Тому зараз на даний момент автомобіль в ідеальному стані, що технічному, що візуальному. Салон також весь в оригіналі, все збережено. Я думаю, таких автомобілів на ринку України є одиниці. Тому, хто захоче придбати, приїздіть. З радістю запрошуємо до нас на тест-драйв даного автомобіля. Думаю, ви однозначно будете їм задоволені, тому що даний автомобіль просто в бомбезному стані. Отож, всіх будемо раді вітати. До нових зустрічей!